15 листопада під час бою неподалік населеного пункту Черкаське Порічне, Курська область, Російська Федерація, загинув солдат Бібік Володимир Миколайович. Володимир Бібік народився 22 червня 1971 року в місті Дніпродзержинськ. У 1989 році закінчив Дніпродзержинський металургійний технікум, а з 1990 до 1992 року проходив строкову військову службу. Багато років працював на приватному акціонерному товаристві «Каметсталь». У липні 2024 року приєднався до лав захисників України. У героя залишилася дружина, батьки та брат. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Человек был душа, всегда первым отзывался на любую боль, у кого бы она ни была, у родных, у близких, у соседей, у знакомых. Человек порядочный семьянин. Такого мужа нужно было просто хотеть, и слов нет. Тяжело сегодня. Прощаемся, провожаем в последний путь. Слава герою Украины и слава Украине!